У нас сьогодні дуже багато тем, у нас сьогодні дві великі перемоги. Це вихід в фінал Дніпра і так само перемога київського «Динамо», чемпіонське звання. У нас сьогодні, знаєте, так би мовити, трохи розширений ефір, тому на цей випуск програми «Гра без правил» ви побачите наступного тижня, і там, повірте мені, що буде дуже і дуже цікаво. Ну а у нас, знову ж таки, переходимо до чемпіонату України. І чемпіонат України нам зараз подарував, знову ж таки, матч, в якому було забито 5 з плюсом. Тобто 6 м'ячів. Давайте подивимося, як відбувалися події у матчі Волинь – Говерла у Луцьку. Знову ж таки, без жодних натяків. Давайте просто дивитися футбол. Хай просто ті компетентні люди, мені здається, що ми і так вже надто багато наговорили. Компетентні люди повинні розібратися в цих ситуаціях. Ну і от матч дуже, бачите, впевнено, тут Кобахідзе відкрив рахунок у матчі. Максим Коваль був безсилим у цій ситуації. Олеже.
Хороший получился удар, обводящий, но не накрыли, дали пробить с такой зоны. Ну, вратарю тяжело было отразить этот удар. Вообще Волынь очень хорошо начала, забила два быстрых мяча. И вообще ничего не предвещало то, что Говерла может сравнять результат. У нее ничего не получалось, впереди практически они не атаковали.
Ну, я вам хочу сказати, що, знову ж таки, практично без турнірної мотивації дві команди, тобто вони себе достатньо впевнено почувають, вони не вилітають, як то кажуть, і на висоти не претендують. Ну і такий розвеселий футбол. Максиме.
Ну, а почему бы и не поиграть в этот веселый футбол, если у тебя уже нет никаких турнирных задач, в общем-то. Ну, ошибки случаются.
Я просто хочу сказати, знаєте, що в нас зараз останнім часом стало дуже багато матчів, які особливого турнірного значення не мають. І от,
Ну вот правильно сказал Вячеслав Викторович Грозный, что вот когда вот такое вот, ну, такие вопросы поднимаются о тотализаторах, тут уже смотришь под другим углом на своих футболистов, и уже непонятно, ошибается человек просто потому, что он ошибается, или ошибается потому, что он
Но вот сейчас забили мяч, два касания разрезали всю оборону. Ну, при том, как Шабанов играет в центральной зоне с Жуничем, как они играли с Шахтером, сейчас в одну передачу их двоих отрезали. Ну, как-то так очень легко это позволили им сделать. А вот здесь перепутал, думал, что Нойер стоит в воротах, играет ногами.
ну і тут, бачите,
<laughs>
Шуст добре грає ногами, до речі.
Да?
Просто таку передачу, якби таку передачу віддали на Горяїнова, чи
А какую? А какую передачу? Нормальная передача, правой ногой выноси мяч.
это правой в аут его вынести, конечно, зачем ты придумываешь.
Это обычная передача.
Вот здесь очень грубо ошибся, конечно же.
Нормальная передача. Тем более мяч прыгает, там можно было на ту половину забить этот мяч. <laughs> Атаку начать голевую.
М'якушко зробив рахунок 2-2. Але бачимо далі, все рівно атакували футболісти Волині. І Ерік, один з найкращих бомбардирів, бачите, м'яч заслизнув, так би мовити, у ворота Максима Коваля.
Вот там Коба продал, это, вот тут плохой прострел, еще раз прострелили. Не получилось прострелить, ему еще раз отдали Кабахидзе, он еще раз прострелил.
Но видно, в перерыве хорошая была беседа, потому что очень сильно прибавили, смяли практически Говерлу, забили два мяча, могли еще забить. И уже такие вольности, которые позволяли в первом тайме, уже команда Волыни себе не позволяла.
Через себя даже забивают.
То у нас в каждом туре через себя в Волыни забил.
Теж в стилі Венглінського, да? Теж в стилі Венглінського.
Макс, это, не, это уже Макс в твоем стиле, да, через себя?
Да, когда я в школе забивал, только, по-моему, в первом классе, и то если забивал.
Сколько таких забил? Песочницы, <laughs> чтоб мягко.
Козьбан. Дмитро Козьбан забив цей м'яч 4-2 на користь Луцької Волині. Знову ж таки, знаєте, якби коли починаєш про це говорити, зовсім по-іншому до цього ставишся. Можна захворіти, ну, <laughs> таким, знаєте, нездоровим баченням взагалі на футбол, коли постійно акцентувати увагу виключно на тому. Ну, але я думаю, що все рівно в будь-якому разі, ну вас, як спеціалістів, не дивують ці хокейні рахунки? Ну, чесно, Максиме.
Ну, пока к вам не прихожу в студию, <laughs> как-то не обращаешь внимания. С вами пообщаешься, я же говорю, уже начинаешь там дуть
Олеже.
Не, они удивляют, потому что конец чемпионата, команды уже...
на воду.
Я ще просто, знаєте, я ще просто хочу щось сказати. Я перепрошую, що я перебив. Може, гроші впливають? Те, що, знаєте, ну, фінансовий стан людей не дуже впевнений, в них немає мотивації взагалі ніякої виконувати свою роботу. Олеже.
Да я не думаю, что это надо ставить вообще во главу угла. Если ты играешь в футбол, то, наверное, надо быть честным перед футболом и самим собой. Деньги – это уже составляющая часть футбола. И тем более удивительные эти результаты в свете того, что конец чемпионата, команды набрали ход, команды, наоборот, должны прибавлять, а мы смотрим хоккейные результаты и забивают с такой легкостью, вроде только начинает чемпионат.
Давайте послухаємо, що говорили В'ячеслав Грозний і Віталій Кварцяний після цього матчу.
Мені перед гравцями групи атаки стидно. Вони кажуть, скільки ще треба забити? Що ми повинні ще зробити? Да як вони могли там забити, були ще передумови. Вони кажуть, ну ми 5 заб'ємо, вони 10 пропустять. Тому, звичайно, проблеми. Звичайно, дотягнемо. Я обіцяв, ми навіть на волах будемо їздити на матчі, але ми не зірвемо ніколи чемпіонат України. Ніколи.
Ну а після пропущених трьох м'ячів із Металістом сьогодні два. Ну багато за два тури п'ять м'ячів пропущених.
То багато є помилки в захисників, а три з «Динамо», а два з «Зарею». Вони всі подібні голи, які нам забивають. Ну, з захистом поки що маємо такий вибір і мусимо ними грати. Хлопці хороші, але я думаю, вони з часом прибавлять, будуть грати більш надійно.
До голкіпера є запитання за останній матч?
<laughs> Да, Богдан щось трошки, якби, ну нічого, буває з кожним, у нас таке буває, якби. Раз недільку мимо м'яча, раз шуст.